Далі будемо говорити про мобілізацію і про переведення. Медики в Україні починають, мовляв, переводити у штурмовики на фронт. Ось про таке заявила народна депутатка Анна Скороход в ефірі Радіо Свобода. Вона підтвердила, що є випадки, коли медиків переводять на бойові посади на нуль. Вона зазначила, що це зачепило звичайних лікарів, медсестер, реабілітологів, які, на думку Скороход, ніяк не можуть стати піхотою. Нагадаємо, що раніше нардепка Мар'яна Безугла заявила, що командування медичних сил буцімто потайки відправляє медиків у піхоту. І, за її словами, це стосується людей із прикриття аеродромів, артилерійських розрахунків та сил протиповітряної оборони. І також представник повітряних сил Юрій Ігнат підтвердив, що частину бійців із різних родів військ дійсно направляють у піхоту, в тому числі із сил протиповітряної оборони. Не від хороших часів, так підкреслив свою відповідь полковник. І при цьому Ігнат зазначив, що відсоток знищення ворожих дронів аж ніяк не зменшився, про що свідчать щоденні цифри у звітах. А ще раніше нардеп Роман Костенко заявив, що у вересні відбулося значне зниження активності мобілізаційного процесу в Україні. Він зазначив, що попередньо планувалося призвати до 200 тисяч осіб, однак, на думку депутата, цього недостатньо для поточних потреб армії. Костенко нагадав, що у грудні минулого року тодішній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний вже висловлював свою думку про необхідність мобілізації 500 тисяч людей. І ця цифра актуальна, мовляв, і дотепер, вважає нардеп. Однак, поки до лав Збройних сил України планують призвати 160 тисяч українців. Про це заявив секретар РНБО Олександр Литвиненко у Верховній Раді. За його словами, це дасть можливість укомплектувати військові частини до 85%. А загалом до сил оборони вже призвали 1 мільйон і 50 тисяч українців. Ці теми будемо обговорювати далі. Із гостем нашого етеру до нас долучається Євген Дикий, військовий аналітик та публіцист. Пане Євгене, моє вам шанування. Вечір добрий.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Але з озвученого, що я сподіваюся, ви також прослухали, хочу почати з того, що поки що не було в нашому ефірі, про повернення із самовільного залишення частини. З'явилася нині інформація, що 47-ма бригада лише за 2 дні отримала майже сотню заявок, і в них просто там обірвані лінії. Я хочу вашу думку з цього приводу почути і запитати найперше про механізм, як так відбулося, дійсно, що ось так масово саме в одну бригаду. Хоча поправлю себе, тут йде мова про те, що начебто їх є дві, 53-я та 47-ма бригади. Як це відбувається? Наскільки, на вашу думку, це ефективний механізм? Хто кого шукає?
Ви знаєте, я зараз от за цим слідкую, от те, що називається, от я не знаю, як це правильно нашою мовою сказати, от російською з трепетом. От справа в тому, що це один з дуже важливих моментів. Я був одним з тих людей, хто дуже активно лобіювали закон про амністію за перше СЗЧ. От, і я, чесно кажучи, ну я це лобіював і в прямих ефірах, і в дуже неформальному, навіть там геть закритому спілкуванні з законодавцями, з нашими народними депутатами. Я не був автором цього законопроекту, але ви знаєте, ну, що називається, майже. Тобто я за нього топив так, якби я як його сам писав. І ідея наша була тоді дуже проста. Ідея була та, що по країні ховаються десятки тисяч людей, які в якийсь момент схибили один раз, які насправді спершу пішли нас захищати, які пройшли бої, але в якийсь момент от людина дала слабину. От з різних, до речі, причому дуже причин. Причому деякі причини навіть дуже заслуговують навіть на повне розуміння і повагу, скажімо так, навіть. Але от людина дала слабину, і вона тепер змушена ховатися десь в тилу, бо вона знає, що якщо він навіть спробує повернутися, то він не повернеться в стрій, а його посадять. І ми тоді продавили фактично цей закон, от я ж кажу, я в тому числі, тому, відповідно, я тепер несу моральну відповідальність за наслідки цього закону. І спершу здалося, що цей закон взагалі не просто не спрацював, а що він спрацював навпаки. Що із тих, хто вже сидить в тилу, ховається від слідства, що з них ніхто в цей закон не повірив і назад в армію не пішли, а натомість ті, хто зараз воюють, зрозуміли, о, так так же ж можна було, тепер і в нас є право дати слабину, тому що, ну а чого, тих пробачили, так а чого тепер нас не пробачать? І закон дійсно так прописаний, що ми його не прописали чомусь так, щоб це було виключно саме заднім числом, а ми прописали так, що тепер будь-хто може один раз сходити в СЗЧ. І більш того, це фактично навіть стало використовуватися як для певної такої неформальної відпустки, можна сказати. От, чесно кажучи, ну, був трохи шокований цими результатами, бо вони виявились спершу ніби абсолютно протилежними тому, на що ми сподівалися, коли цей закон лобіювали. Але от тепер, здається, все стає нарешті на місця так, як мало бути від початку. От виявилось, що все ж таки ключова перешкода була не те, що ті, хто вже пішли в СЗЧ, взагалі не готові повертатися. Виявилось, що вони просто не вірили. Вони не вірили, що якщо вони прийдуть до свого ж колишнього комбата, свого ж колишнього комбріга, то дійсно їх просто повернуть в стрій. Плюс, судячи з усього, спрацювало те, що дуже великий відсоток з цих наших захисників, які втікли, називаємо це так, втікли не від війни як такої, а від конкретно поганих, ну принаймні з їхньої точки зору, командирів.
І отут з'являються дві бригади, обидві з дуже хорошою репутацією. І 53-я, і 47-ма. От з'являються дві бригади, в яких саме в бійців репутація, що там життя бійців бережуть. І при тому, що зовсім не скажеш, що ці бригади бережуть життя бійців шляхом уникнення боїв. Вони ще як воюють, це дуже бойові бригади. Але вони воюють саме максимально з розумом, максимально продумано. І так от насправді ж в армії дуже добре, в армії дуже потужний інститут репутації. От і персонально в командирів, от в комбригів, в комбатів, там, от когось знають саме як м'ясника, когось знають як хорошу людину, але, вибачте, дурня. От когось знають саме як такого от правильного строєвого уставника, а когось дуже поважають саме як реально воїна і воїна, який береже своїх воїнів. Так от в 47-ї і в 53-ї класна репутація. І коли вони оголосили, що вони готові дати в себе місце в строю от тим, хто раніше пішов в СЗЧ, от здається, це все ж таки вистрілило. От здається, нарешті тепер цей закон запрацює так, як базово намічалось. Так то дозволить повернути в армію і на фронт десятки тисяч людей, які в якийсь момент саме дали слабину, але насправді які весь цей час відчували, що все ж таки їхнє місце – це місце, ну, яке вони свого часу обрали, вони пішли нас захищати ще раз. І виявляється, що все ж таки дуже багато хто з них готові далі нас захищати, просто в тих частинах, де вони довіряють командирам, в тих частинах, де вони вважають, що до них буде ставлення саме не як до розходного матеріалу, а як до воїнів, до людей і так далі. От зараз побачимо, як далі ця історія буде розвиватися. От, чесно кажучи, я ж кажу, слідкую з дуже великою і увагою, і надією. От, бо якщо все ж таки, ну, якщо це не спрацює, значить ми дарма цей закон продавлювали. А от якщо він спрацює, то в нас зараз буде дуже гарне поповнення.
Добре, пане Євгене, разом з вами беремо це в особливий, так би мовити, приціл і фокус уваги, але ще хочемо також і поговорити про той момент переведення з іншого роду військ, зокрема, те, що згадувалося раніше, медиків та тих службовців, які в протиповітряній обороні працюють, що вони опиняються в піхоті. Хоча було вже багато роз'яснень з цього приводу, і було багато негативних реакцій. Той же Жорін із 3-ї штурмової, Юрій Бутусов критикував це. Багато військових також відгукувалися певною мірою негативно. Ми отримували також коментарі із профільних комітетів у Верховній Раді, що вони за цим пильнують і стежать, і що це не означає, що армія недоукомплектована. Але резонні зауваження військових були якраз з приводу того, що чомусь такі переведення, якщо справа в тому, що просто доукомплектувати. І тут також хочу згадати про ті 160 тисяч, про які кажуть, що нам їх потрібно добрати. Тобто треба 160 чи 200, щоб не було таких випадків, коли це дійсно буде неправильна заміна або ротація. І про 500 тисяч, які все одно також згадуються. Тарас Чмут говорить про те, що цифра Залужного актуальна сьогодні. Ось, будь ласка, цю всю тезу об'єднайте у своє бачення.
Окей, <laughs> моє бачення тут якраз доволі цілісне.
Ну, почнемо, правда, з одного маленького фактологічного уточнення. От я бачив, коли була підводка до нашого з вами включення, у вас там було, отут, де зараз написано заява народної депутатки на екрані, там було медиків-штурмовики.
Угу.
Оце категорично неправильно, оце треба розуміти. Коли ми говоримо, що медиків з військових госпіталів переводять в піхоту, то це не означає, що їх переводять в штурмовики. Але насправді є дійсно, тобто це не те, що беруть медика і замість того, щоб він лікував людей, йому дають в зуби автомат і кажуть, вперед штурмуй посадку. Це абсолютно не так. Але проблема реально є, вона просто трошки не так формулюється, не про штурмовики. Дійсно, 20%, оце я можу тепер підтвердити абсолютно чітко, що 20% персоналу медичних, власне, персоналу військових госпіталів переводять на стабілізаційні пункти. Стабілізаційний пункт – це, власне, от перший медпункт на нулі, от куди притягують бійця прямо от під вогнем. І за великим рахунком на стабі мають, ну, стаб це називається от <laughs> на жаргоні, так от на стабі за великим рахунком мають працювати, можна навіть взагалі не лікарі. Там можуть працювати медсестри і медбрати, там можуть працювати парамедики, тобто просто бійці, які пройшли спеціальне навчання з надання першої допомоги. От, а туди зараз кидають хірургів, анестезіологів, травматологів, причому в тому числі дуже високої кваліфікації. От реально я знаю, особисто знаю випадки, коли саме хірургів дуже високого класу, яких в країні вкрай небагато, їх переводять із госпіталів саме туди на стаб виконувати роботу парамедика. Це не те, що це не штурмовики, але це насправді це так само, знаєте, це забивати цвяхи мікроскопами.
Ну, я розумію, питання до раціональності є, але дозвольте ще, окрім медиків, бо маємо і важливий теж сегмент ППО.
Це десь приблизно так. Да.
А Юрій Ігнат підтвердив, що такі випадки теж бувають і серед них.
Підтвердив.
Це вже більш резонансно, напевно.
Це не випадки, знову ж таки, це ті самі 20%. Це не про випадки. Це про скорочення на 1/5. І дай Боже, якщо це тільки охорона аеродромів та мобільні групи, які мають збивати шахеди. Не дай Боже, якщо права Безугла, що ще й навіть обслугу патріотів туди переводять. От цього я дійсно чого не знаю, того брехати не буду, але <laughs> дуже б не хотілося. Що стосується мобільних груп, то це я точно можу підтвердити, що з мобільних груп, які збивають шахеди, дуже багато зараз переводять в піхоту. Ну і отут я б сказав так, можливо, це і має сенс, але в такому разі за одної додаткової умови. Давайте комусь передамо цю функцію. Ми не можемо менше збивати шахедів, а насправді шахедів зараз летить дуже багато, і це буде точно як мінімум всю зиму. Нас буквально будуть саме от задовбувати цими шахедами. То в такому інша річ, що збивати шахеди в складі мобільних груп не потребує високої кваліфікації. Більш того, не потребує навіть такого здоров'я, як, наприклад, ну, як просто для служби в армії. От я, наприклад, по собі сужу. Ну, я своє відвоював в 14-му, я, на жаль, для фронту фізично саме не гожусь. Я, ну, на жаль, отак вийшло, що я вже 10 метрів не пробіжу. Навіть не в бронежилеті, навіть просто.
А от стріляти я не розучився. Тому сидіти в пікапі і наводити кулемет цілком був би здатний. А моя дружина, до речі, каже, що а вона б водила цей пікап, бо вона в принципі гарно водить і нема великої різниці, водити цивільний пікап чи водити пікап військовий. От ну реально нема різниці. Це ж не, ну і це не на фронті, це не під вогнем. Тому насправді якраз я якраз за те, щоб мобільні групи, можливо, і можна перевести дійсно на фронт. Там не вистачає людей, а зараз мобільні групи – це саме військовослужбовці ЗСУ. Але в такому разі треба цивільним передати оце майно, наприклад, через ДФТГ, добровільне формування територіальних громад, заодно, до речі, і фінансування цих мобільних груп повісили на територіальні громади. От як мінімум наша з вами київська громада, ну точно не розориться, якщо сама візьме на себе захист від шахедів. От, але спершу тоді передати комусь цю функцію. До речі, Нацполіція могла б бути набагато активніше задіяна саме в тій функції. І в такому разі вже тоді переводити на фронт.
Ну, ви ж знаєте відповідь Клименка стосовно поліції. Вони навчені воювати в місті, а поле це і противник – це зовсім інше. Ви...
Ні, так от, ну, так я вже змирився з тим, що відправити їх на фронт ми не зможемо.
Угу.
А вибачте, от що-що, а збивати шахеди поліцейські патрулі цілком могли б.
Добре, і пане Євгене, тоді...
Але от тут, я думаю, Клименко мені не стане. От з цього приводу, я думаю, Клименко не буде що заперечити, що збивати шахеди патрульна поліція здатна.
Добре.
Але я до того, що навіть Бог з нею з поліцією, от ми з вами на це здатні. От реально ми з вами. Що, ми з вами не погодились, наприклад, там от добу через три, наприклад, чергувати в складі таких мобільних груп? Ну в цьому реально немає нічого особливо складного. Це...
Ну, мені важко буде і материнство, і роботу на телебаченні поєднувати із цим, але поки я не дізналася, що я вагітна, я думала про те, що, мабуть, треба все ж таки іти і по комусь стріляти з ворогів. Але зараз не про це.
Ну, от бачите, ну, як там, на період декрета відкладаємо це питання, але ж далеко не всі в декреті, правда ж?
Але все-таки оці процеси,
Тому я ж кажу, от, ну, а насправді до біса таких, як я, хто вже списані з армії саме по інвалідності, ми не можемо воювати, а мобільні групи ми потягнули реально.
безумовно.
Ну, тобто, ну, насправді тут є резерви.
Тут ключове тут бажання.
Отут резерви є і...
Тут ні декрет, ні кількість дітей, ні зайнятість робоча, ні кількість податків не мають насправді значення. Якщо ви справді заохотите, напевно, я приєднаюся, чесно, пане Євгене. Але я все-таки хотіла би ще уточнити, ми маємо дуже мало часу, щоб резюмувати.
Угу.
Ось ці процеси, які мають дійсно там і якесь раціональне зерно цієї ротації, і виникають до них питання, це свідчення того, що все одно серйозний недоукомплект. І 160 – це не зовсім достатня цифра.
Дивіться, ми дуже мало знайомі з Тарасом Чмутом. Ми буквально пару разів десь на телеетерах перетинались.
Ну, це ж не тільки він, не тільки він.
Але от я відкриваю оце...
Пан Костенко теж говорив. Я розумію, що він не військовий.
Ні, от я відкриваю оце інтерв'ю Чмута, я читаю дослівно все те, що сказав би я. От скажеш, от просто дослівно, рівно те саме, от підписуюсь під кожною комою буквально.
Угу.
Залужний казав про 500 тисяч в кінці 23-го року.
Угу. Так.
З того часу не тільки не стало краще, з того часу стало набагато гірше.
Тобто в нас реально є потреба набрати 500 тисяч дуже швидко. От 160 тисяч – це десь те, що треба набрати до Нового року, за оці 2 місяці. До весни треба набрати 500 тисяч. А от тоді далі ми зможемо спокійно набирати 20-30 тисяч на місяць і воювати стільки, скільки буде необхідно. От, але зараз треба спершу перекрити оцю величезну дірку, яка утворилась за 2 роки немобілізації. І ця дірка десь приблизно дійсно півмільйона.
Я вам дякую за відверту бесіду. Вона, власне, тільки такі діалоги зазвичай у нас і відбуваються. Пане Євгене, дякуємо вам. Міцного здоров'я, продуктивного вечора бажаємо. Євген Дикий, військовий аналітик та публіцист щодо нинішніх процесів, пов'язаних із найперше поверненням із СЗЧ до 47-ї та 53-ї бригади. Вони зустріли цих людей з готовністю з ними працювати. Ну і, власне, про те, що ж за ротаційні процеси та мобілізаційні там відбуваються, принаймні на думку Євгена Дикого, військового аналітика. Ще багато тем інших попереду.